Ви цього точно не знали, але туші для вій бувають трьох різних типів: класична, трубочкова та фіброва. Зараз розкажу. Класична туш найстаріша та найзрозуміліша. Її формула на восках та пігментах створює плівку навколо волосинки. Саме так у п'ятдесятих роках Елена Рубінштейн перевернула всесвіт б'юті-індустрії, випустивши на світ першу туш для вій. Вона дає універсальний ефект, і довжина, і об'єм, все залежить від щіточки. А от трубочкова туш народилася в Японії. Замість фарбування вона одягає начебто кожну вію у маленьку полімерну трубочку. Знімається не міцеляркою, а звичайною водою. Ви наче тягнете панчохи з волосинки. Вона ідеально підійде тим, хто любить всплакнути або живе у вологому кліматі. Як приклад, Blink Mascara або Clinique Lash Power. Фіброва туш – формула з мікроволокнами, яка при нанесенні причіпляється до кінчиків вашої вії і продовжує її на декілька міліметрів. Той самий ефект накладних вій без накладних вій. У двотисячних роках це стало супер трендом, коли всі хотіли вії і побільше. А якою тушю користуєтеся ви? Наприклад, я обираю просто класичну. Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені цікаво буде почитати.